дванадцятого жовтня нові правила безвізу. Відтепер, коли ви приїжджаєте кордон, вам не будуть ставити печатки в паспорт. Замість цього буде додатковий біометричний контроль у вигляді фото, перевірки ваших відбитків пальців, збір даних і так далі. Все це зроблено для того, щоб боротися з нелегальною міграцією і також покращити сам процес перетину кордону. І найважливіше питання: як тоді тепер знати, коли в нас закінчуються дні без візу, або ж в майбутньому, як мені подаватися на карту побиту там, чи на карту резидента, якщо я не буду мати печаток і не буду розуміти, коли я і куди їздив? Все дуже просто. Відкриваємо блокнотик А чотири або навіть менший і записуємо усі поїздки. На жаль, так, тому що по-іншому не вийде. Хіба що у окремих випадках ви можете звернутися до прикордонної служби з офіційним листом або на пошту, або ж імейл, і попросити їх, щоб вони дали виписку, куди і як ви їздили. Тому що інших варіантів не буде, але щодо ось ці, цього другого варіанту, не факт, що вони вам дадуть відповідь, тому що це також, знаєте, в Польщі все залежить від настрою <laughs> і також від місця, куди ви напишете, тому що також є різні, різний досвід. А щодо досвіду саме з польськими ужендами, правда, якщо ви попадете на поганий день, то ви або будете довго обслуговуватися, або не вирішите свою справу протягом одного візиту. Тому майте це на увазі.